Трускавець, пансіонат Оріана. Відпочинок тут написано починається від шістсот сорок гривень, але це вже застаріла, друзі, інформація. Тут відпочинок починається від дев'ятсот шістдесят гривень з людини. Це одномісний стандарт. Входить вартість харчування, проживання і лікування. Двохмісний стандарт коштує тисячу тридцять гривень. А для однієї особи, для двох коштує вісімсот сорок, тобто за дві людини шістсот, тисяча шістсот вісімдесят гривень. Е, найдорожчий тут люкс, трикімнатний для двох коштує дві тисячі двадцять гривень. Ну, з тисячу десять гривень з однієї особи. Ось такі, друзі, ціни в пансіонаті Оріана. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Трускавці йдемо зараз від залізничного вокзалу, пансіонат Оріана, панс-, е, санаторій Аркада, Арніка, готель Оскар, через вулицю Річки на бульвар Торосевича і до бювету, друзі. Весна триває, дерева цвітуть. А ліворуч від нас санаторій Аркада, немалий санаторій. Ціни десь, друзі, приблизно такі самі, як і в Оріані. На сайтах всюди кругом ціни ще старі. сімсот дев'яносто гривень це з однієї особи за добу, це путівка. Це дві тисячі двадцять третій рік. А двадцять четвертий рік потрібно там дзвонити, виясняти. Санаторій Арніка, щось там життя не видно. Нікого там не видно, щось зачинено. Здається, вона не працює зараз. І праворуч від нас готель Оскар. Тут, друзі, ціни в готелі Оскар. Одномісний стандарт тисяча триста десять гривень, двохмісний тисяча п'ятсот шістдесят, це за номер, це не за людину. Напівлюкс одномісний тисяча сімсот сорок, двохмісний тисяча дев'ятсот дев'яносто і люкс одномісний дві тисячі сто гривень і двохмісний дві тисячі триста п'ятдесят гривень. В березні були там знижки, різні акції, але це було тільки на десять днів. Було тридцять відсотків знижка. Ось, друзі, апарт-готель, який будує Срібний дім по вулиці Річки. Бачите, який буде фасад, який колір. Ну, ніби непогано виглядає. Все рівно краще, чим було тут до того. Тут щось таке було не знати що, майже в самому центрі міста. Тут можна купити апартаменти в цьому будинку. Це такий апарт-готель, і можете здавати навіть свої апартаменти управляючій компанії, яка обіцяє, що за вісім-дев'ять років ви його купите повністю цей, ну, апартаменти ті, які ви придбаєте.
Обіцяють великі доходи, прибутки. Ми на вулиці Річки, біля Пельменної. Також, друзі, хто не знає, де снідати, обідати, вечеряти, можете завітати до Пельменної. Тут є і салати, різні, великий вибір різних страв. А ми йдемо, друзі, на бювет. Сьогодні Трускавці, майбутня, я так думаю, майбутня зірка української естради. Це Діма Вулканов. Він вже кілька місяців тому був у Трускавці, досить багато людей тоді було на бюветі. Після цього він став ще більш популярний і зараз, я думаю, що на бюветі буде людей не менше. Не знаю, в обід я не був, чи він був на бюветі в обід, але зараз я думаю, що перед концерт, концертом він обов'язково буде. Так що йдемо, друзі, подивимось. Кому цікаво, приєднуйтесь до міні-подорожі по Трускавцю, екскурсії. Пана Івана з каретою поки що ще немає. Зараз вже сімнадцята десять, ми біля кінотеатру «Злата». Сьогодні, друзі, дванадцяте квітня, п'ятниця. Знову в Трускавці. Дуже теплий, чудовий день. Сьогодні плюс двадцять. Сонце світить цілий день. Єдине, друзі, що на другий тиждень очікується сильне похолодання. Сильне навіть в Карпатах приморозки. Дуже шкода, зараз все цвіте. Запах в Трускавці неймовірний. Одночасно всі дерева зацвіли, і сакури, і яблуні, і груші, і дивлюсь, що скоро каштани зацвітуть. Ну, як каштани зацвітуть, то, напевно, вже приїде Зібров. Небагато людей по вулиці. <laughs> Дуже багато коментарів ви пишете, що там, ну, немає людей. Хтось пише, що є, вони тільки в санаторіях сидять. Та не знаю, сидять, але цікаво перейтися. Особливо не в обідню пору, а зараз отак, як ввечері. Бачите, майже багато дитячих фільмів, мультфільмів. А ввечері дуже гарно пройтися, сонце вже так не, не гріє дуже сильно, не пече. Гарна погода, зі, з парку чути йде свіже таке прохолодне повітря.
Я ні одної його шутки не запам'ятав. Я просто ржав.
Так що ввечері обов'язково прогулятися перед сном, тоді набагато кращий сон.
Зараз у Трускавці дуже багато різних кав'ярень, ресторанів. Вже повідкривали свої літні тераси. Можна навіть присісти десь, кави попити. Ну, чи хто там чого бажає.
Що, Симко мене не кине, а ти підеш до
Дуже тепло на вулиці. Кілька днів тому було набагато тепліше, було там вже двадцять п'ять, але все рівно сьогодні набагато краще. Тих двадцять п'ять градусів це було якось, не знаю, це здавалося, що це вже літо, а не весна. Дуже якесь таке повітря було дуже сухе. Дуже швидко все зазеленіло на курорті. Ось ліворуч від нас екскурсії можна взяти кудись поїхати. Біля Раймонда немає дуже черги.
І прийшла.
А біля Доброго млинця кілька людей чекають на млинці. Нарциси вже відцвіли. Дуже швидко, практично тиждень і вже все. Тепер черга за слідуючими квітами. Бачите, вже тюльпани дуже гарно розцвіли. І там далі сакура зацвіла. В Трускавці також вистачає сакур, тільки єдине, що немає такої одної алеї, так як, наприклад, в Ужгороді, що все ціла алея сакури і краса неймовірна. Я думаю, що це, ну, могло би бути таке і в Трускавці. Могли би якусь алею таку окремо зробити. А то таке декілька дерев, і вони так в одному місці. Дуже багато зараз є дитячих таборів, екскурсій, особливо в санаторії Женева. Там є Артек Прикарпаття і там круглорічний. Вже бачу сьогодні третю екскурсію. Можливо, це, це ті самі діти, але, а можливо і інші. Їх водять, розказують, показують курорт Трускавець. Я вже звідси, друзі, бачу, що люди збираються на бюветі. Зараз точно буде Діма Волканов. Вже навіть оголошують. За кілька хвилин має прийти. Люди вже одіті по-літньому. Зранку було десять градусів, а зараз вже зараз двадцять.
Так що, друзі, на бюветі зараз буде Діма Волканов, це суперфіналіст проекту X-Factor дев'ятий сезон. В команді Андрія Данилка він був. Він родом із Бердянська, зараз окупованого Бердянська. Чудово, має чудові пісні, чудово співає, дуже багато має прихильників. І зараз вже його очікують на бюветі. Кілька місяців тому він приїжджав, пам'ятаю, в Трускавець. Також була гарна погода. Люди вже чекають. Ясно, їх зараз буде, людей буде більше, як він прийде. Але дехто вже чекає зараз. Магнолії вже на бюветі відцвіли. І бачимо, що ззаді за бюветом вже дуже багато черешень зацвіло. Ось так весною виглядає бювет. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Чекаємо, друзі, на Діму Волканова. Я думаю, що це вже, це вже буде слідуюче відео, так що обов'язково не пропустіть. Воно буде сьогодні, дванадцятого квітня, зразу слідуюче за цим відео. Шаховий турнір триває. Багато людей тут полюбляють грати в шахи. Тут спеціальні такі столи є з розміткою. Молодь чекає на свого кумира. Так що, друзі, всім гарного вечора, гарного відпочинку і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!